Вітаємо вас на каналі компанії Detali I F. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Ремкомплект переключателя світла для таких авто, як Audi A чотири в B шість та B сім кузові. Оригінальний номер вісім Е нуль дев'ятсот сорок один п'ятсот тридцять один А. Даний ремкомплект, тобто сама рамка, підійде для заміни на переключатель світла, на котрому немає режиму авто. Рамка з режимом авто також є в асортименті нашого інтернет-магазину. Дана деталь має каталожний номер D F дванадцять нуль чотирнадцять. Виготовлена з якісного пластику, без проблем підходить на місце старої рамки, з котрої злізла фарба. Це вада цих автомобілів. Не потрібно міняти повністю весь переключатель. Якщо він працює, достатньо замінити рамку для кращого візуального сприйняття.
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.